Куди не можна гроші вкладати? Якщо ти інвестуєш сюди, то це тобі принесе тільки горе, нещастя, розчарування, а можливо, навіть травми, з якими ти не зможеш навіть впоратись. Перше, це те, що не можна вкладати гроші в банку або під матрас, тому що там їх можуть з'їсти або миші, або може у когось з'явитись бажання їх вкрасти. А скільки випадків, коли у людини згнили просто гроші, сховані десь. Гроші повинні працювати, а не лежати десь і розпалювати у когось бажання їх вкрасти. Друге, це ніяких азартних ігор, ставок на спорт та навіть сюди можна віднести крипту, хто займається лудоманським трейдингом. Це вам не потрібно. Всі азартні ігри тримають людей у дофаміновій петлі, з якої інколи люди можуть вийти просто у вікно. І третє, це те, що нерухомість перестає бути тим містом, де можна заробити щось суттєво, а особливо дивлячись на українську нерухомість. Чоловійники більше не прибуткові, тому що людей у нас стало суттєво менше. А куди саме слід інвестувати, я розкажу тобі в наступному відео, а ти поки підпишись, щоб не пропустити.